Наталія Гребенюк щойно отримала свідоцтво про присвоєння їй професії водій тролейбуса. Вона серед 10 учнів, які завершили навчання та успішно склали іспит.
Дуже було складно в процесі навчання, коли вивчали будову тролейбуса, тому що ми дівчатки. <laughs> А там треба було вчити, які соєдинення, які <laughs> ті запчасті оці всі, щоб Ну, опанували, слава Богу.
І все ж таки опанували.
У нас дуже гарні викладачі, вони дуже позитивні. У нас дуже цікава група, ми всі настільки різні, всі ну, так, були дружні такі ми. У нас завжди все проходило на позитиві.
На рідній Луганщині жінка працювала у сфері торгівлі. У 2022-му переїхала до Полтави, де влаштувалася у тролейбусне депо кондуктором. Тому, каже вона, знає, що професія водія комунального транспорту надзвичайно відповідальна.
Дуже відповідально. Тому, хто надумає далі йти на водія тролейбуса, це дуже складна, це повинен бути дуже такий крок у людини, бо це дуже відповідально, бо ти будеш вести чоловічі житті.
Курси для водіїв тролейбусів у Полтаві тривали 3 місяці. В цей час майбутні керманичі опановували теорію та практику. Іспит складався з 12 білетів, у кожному 4 питання: будова тролейбуса, експлуатація управління машиною, охорона праці та загальноосвітні предмети. Оцінювали знання за 12-бальною системою.
Такі двигуни встановлені на ЮМЗ Т2. Вони ще бувають паралельного та послідовного, але це більше до Богдана.
Група показала дуже гарні свої знання. От всі здали з позитивними оцінками, тобто позитивна – це 7 та більше, от, по 12-бальній системі. Значить, після отримання свідоцтва про закінчення курсів водія тролейбуса, слухачі вже колишні йдуть до сервісного центру та складають іспит, складають тести на правила дорожнього руху, аби вже отримати посвідчення водія категорії Т.
Чекаємо на маршруті.
Маліновська Вікторія Олександрівна.
Вітаємо!
10.
Для нас важливо, щоб наша критична інфраструктура, в тому числі це і наше тролейбусне депо, яке має такий статус, виконувало свою функцію, довозило наших лікарів на свою роботу, вчителів на свою роботу, кожного на своє робоче місце, забезпечило стабільну роботу в місті, адже пересування по місту – це важлива історія.
Стартували курси майбутніх водіїв тролейбуса 14 травня цього року у Полтавському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості та на базі комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» за сприяння Полтавської міської ради. Одним з ініціаторів таких навчань був депутат Полтавської міськради Вадим Ямщиков.
Наше тролейбусне управління завжди мало потребу в водіях тролейбусів. Розумієте, якщо підготовка, вірніше, перепідготовка і підготовка водіїв тролейбусів здійснювалася 13 років тому, тому виникла така нагальна потреба. Коштів для створення матеріально-технічної бази в нас немає. Ми економимо кошти, ми державна установа і кожну копійку економимо. Одночасно є тролейбуси в тролейбусному управлінні, є професійні водії, які пройшли навчання, які здали екзамен в сервісному центрі і отримали право бути інструкторами. І є викладачі, тобто це працівники тролейбусного управління.
Ми спільно об'єднали зусилля держави, обласного центру зайнятості і місцевої ініціативи, яка стосується підготовки водіїв і водійок тролейбусів. Важливо, що не просто так серед 10 учасників групи 7 – це жінки. Як на мене, важливо акцентувати на тому, що ті професії, які часто не асоціювалися з жінками, зараз активно ними опановуються. Держава компенсувала на одного водія і водійку 25 тисяч гривень. І важливо, що наше тролейбусне депо посприяло і зробило базу.
Сьогодні комунальному підприємству «Полтава Електроавтотранс» не вистачає 30 водіїв тролейбусів, тому невдовзі очікується новий набір на курси, зазначила Катерина Ямщикова.